Так. Цікаво, коли буде наступне преступлення? Блін. Чо так? Чо так? Без преступлення хочу вже когось зловити!
Поліцей, поліцей, поліцей! Я знайшов у мелкого паразита зомбіка першого.
Він де, в Мексико чи в Паразіто?
Паразито. Він, нам- він заразити мене хотів.
Їдем? Виїжджаємо! Ти пам'ятаєш, де, ви- де, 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 де ти його вирубив?
Да.
Поїхали. Веди мене.
Ні, я пам'ятаю погано.
Давай, хоч щось, може, ти пам'ятаєш.
Зараз будемо шукати по всьому місту.
Ах. Може, ти думаєш, може. Ауч! Е, Нічого собі ми перевернулись, правда?
Беремо справжню поліцейку. Ой, який.
Да, потім ми в когось стибзили, походу. Та добре, ми їм, ми їм віддамо, да? Скажи поліцейський.
Ага. Так, що?
До речі, ти знаєш, та, якщо ти забув якогось поліцейського чи все, і поліцейського ім'я, то мене звати Остап поліцейський, тебе звати Матвій поліцейський, ти то сам знаєш. І є ще Ілля поліцейський.
Угу. Ми повернуться, буду шукати по місту.
Добре? Ти вже запам'ятав нарешті моє ім'я, бо ти його кожен раз загу...
О,
забуваєш. Запам'ятав?
пам'ятав. Так. Це паразит. Ні, ти машину таке повільніше?
А він часом вас не заразив?
Ні. Я вас, я зразу зреагував і взяв автомат.
А він нас він вас був викрав?
Ні.
Чи набрехав?
Брехав.
Добре. Скільки років, скільки днів ми його вже шукаємо? Ну, скажи, Матвій поліцейський.
Десь вже одинадцятий день. Остап.
Що?
Може, ти знайдеш, бо я його вбив біля якогось лагеря.
А він говорив, що то лагер?
Ну да, він говорив.
Я пам'ятаю, я, я там колись, коли був малий, ми його, я його там з- з- зустрів. Я колись йшов з, з того лагеря. Пам'ятаєш, Матвій, е, як ми познайомились?
Да, повно.
Я пішов з лагеря до банка і побачив, що ти там лежиш. Пам'ятаєш?
А, да, да. О, тоді сядьте за руль.
Значить, то той лагерь! Я пам'ятаю, де він. Поїхали.
Але почекай, я його зміг лише виробити, бо він е, живучий. Я не, я тобі.
Це оцей от Брук, Брук, Брукхевен Стейблс.
Ні, не, не він.
Хіба не він?
Не він.
Ну чого ти не запам'ятав назву?
Ну, там писало Кем.
Це по-англійськи, блін, е, л- лагерь.
Брукхевен Кемп.
А. Опа, Deluxe Community. Ти коли йшов, ти бачив такий надпис?
М-м.
Мгм. Зараз ми поїдемо в інший лагерь, але подивимося, бо він. Бо ти зомбі ходяться по лагерях. Ти читав е, книжки, да, усі от про зомбі?
Да, да.
Цікаві. Ну і там пише, що вони водяться в лагерях.
Ні, ну дивись.
Значить, во- він може бути не тільки.
Да. О, тут, тут. Але в нас є, о- я його прямо тут, там, де ти машину зупинив, е, положив.
Та?
Він втік.
Погнали в ліс!
Він говорив, що, ну, коротше, з ним була якась банда зомбаків. Він сказав, що ти виїдеш, е, ми тебе всі купою з'їмо.
Ну блін, класно, ми, ми... ти в розшуку. Це оця вот?
Я йому пам'ять відбив.
А це оця вот база?
Да, це оцей кам.
Давай зайдемо.
А я не можу.
А, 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 а!